Слава Україні всім, хто її захищає. Дякую, що з нами в ефірі Тернопіль. І зараз підсумуємо сьогоднішній день. Розпочинаємо з головного. Сьогодні затвердили бюджет на 2023 рік. І в обговоренні цього питання ключовим було одне – курс валюти. Яким він буде? Аналітики заспокоюють, що значного стрибка не слід очікувати, але економічне життя в період війни передбачити все ж важко. Тож, що буде із курсом долара і чи заощаджують українці іноземну валюту? Дивіться.
Долар пристосовується. Валюта, яка впливає на світову економіку і яка залежить від суспільних процесів світу, залежна і від війни, яку Росія розгорнула в Україні.
Це той фактор, основний фактор, який впливає на економіку цілого світу. Абсолютно невиправдана війна на території незалежної, суверенної європейської країни призвела до породження всіх тих дисбалансів і всіх тих економічних криз, які зараз ми спостерігаємо в країні.
У бюджеті 2022 року середньорічний курс долара заклали на рівні 28 гривень 60 копійок. Але вже 24 лютого стало зрозуміло, що валюта почне рости шаленими темпами.
Невизначеність – це було основним фактором того, що люди всі ринули на ринок для того, щоб скупляти долари, тому що ніхто не розумів, що буде завтра.
Люди розповідають, зараз за курсом долара особливо не слідкують, бо й заощаджувати у валюті немає змоги.
Ну, очевидно, від цього буде залежати цінова політика держави, тобто співвідношення курсу долара до гривні, ми це відчуємо. Ну, щоб так слідкувало особливо, то ні.
Робите якісь, можливо, собі заощадження в доларах, в валюті?
Поки що не виходить.
Я монах, то мені долар не інтересує, ні курс.
Не заощаджуєте у валюті нічого?
Я монах в монастирі, ми не заощаджуємо.
Я пенсіонер, в мене немає грошей.
Робите якісь заощадження в валюті?
Ні, не роблю.
А чому? Не вдається?
Бо немає з чого.
Паніка й справді зупинилася на позначці близько 40 гривень за 1 долар. Приблизно на такому рівні вдається тримати валюту вже кілька місяців.
Ми бачимо, що на ринку вдалося стабілізувати ситуацію. Це все завдячуючи там виваженій такій консервативній політиці Національного банку України. Ну і люди самі зрозуміли, як адаптуватися, як жити в умовах війни. І курс уже він десь так Стабілізувався, і ми бачимо, що фактично десь, напевно, з квітня, ну, з травня місяця, десь курс гривні, він є стабілізованим.
Чи буде курс стабільним у 2023 році, можна хіба що прогнозувати. Адже в воєнний час ситуація може змінитися з дня на день, констатують аналітики. У проєкті держбюджету на 2023 рік, згідно з оновленим прогнозом Мінекономіки, курс гривні до долара закладено на рівні 42 гривні. На кінець 2023 року – 45 гривень.
Ніхто не каже, що курс 45,5 гривні – це є остаточний курс, який точно буде на кінець року. Ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра. І це є найбільшою проблемою на сьогоднішній день України. Ми можемо сказати, що це, напевно, перший бюджет в історії України, який зроблений, можливо, так, ну, можливо, я скажу неправильно, з економічної точки абсолютно нелогічно, але, ну добре, я скажу таким чином, що це той прогноз, який зроблений на сьогодні, тобто по ситуації на сьогодні.
Не менш важливо передбачити, на що вплине курс валюти. В Україні це такі галузі.
Найбільш залежні ми від курсу, звичайно, що від тих товарів, які імпортуються, які не виробляються в Україні. Тому що якщо ми, скажімо, говоримо про ті продукти, які не залежні від якихось імпортних комплектуючих чи взагалі не мають імпортної складової, то ми можемо говорити, що в принципі вони не залежні. Так? Тобто, там, скажімо, хтось в селі виростив якусь картоплю чи там курка знесла яйце, ми віднесли це на базар, ну, до долара ми ніяк не прив'язані, правда? Але якщо ми говоримо про ті товари і ті галузі, які виробляються з використанням якихось певних імпортних комплектуючих, то ми розуміємо, що зниження курсу національної валюти призводить зразу ж призводить до здорожчання таких товарів.
Відповідно, якщо подорожчають імпортні складові, то і вироблений з них український продукт теж піде вверх в ціні. Це саме стосується і логістики.
Ми розуміємо, що не буде в нас бензину, або якщо бензин чи дизельне пальне, чи скраплений газ в Україні буде дорогий, це призводить зразу ж до здорожчання логістики. Тобто для того, щоб перевезти з точки А в точку Б якийсь певний товар, потрібно затратити там 10, 100, 200 літрів пального, здорожчання якого призводить до здорожчання вартості такого перевезення. Здорожчання вартості перевезення призводить до зростання кінцевої ціни товару. Тому всі товари, які залежать від логістики, від транспортування і від комплектуючих, які надходять з-за кордону, здорожчання валюти призведе до зростання інфляції.
Чи зможе найближчим часом курс долара впасти, теж невідомо. Найбільш ймовірний прогноз – це те, що економіка пристосується до нового курсу, так як і робила це в 2014 році, наприклад. Головне завдання для України – якнайшвидше перемогти, бо нашої перемоги також чекає і світовий курс валюти.
Далі про нічне переслідування. Вночі порушник комендантської години намагався втекти від поліції. Чоловік був п'яним і їздив вулицями у селі Мшанець, аби уникнути затримання. Його таки зупинили, драгер показав 2,2 проміла алкоголю у крові. На чоловіка склали два протоколи. Розфасовану по пакетиках марихуану і нещодавно зрізані рослини вилучили в жителя Тернопільщини. Виявилося, що він вирощував канабіс на присадибній ділянці і закинутих городах. Яке покарання чекає злочинця? Дивіться.
Сховок коноплі в приватному будинку виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими, поліцейськими спецпідрозділу РПОП, кінологами під процесуальним керівництвом окружної прокуратури. Впродовж кількох місяців оперативники документували діяльність чоловіка, який вирощував та сушив нарковмісні речовини на території Тернополя та області. Коли слідчі зібрали достатню доказову базу, вони прийшли з обшуками до помешкання підозрюваного.
В ході проведення обшуків вилучено близько 10 кг готового наркотичного засобу канабіс на суму загальну близько 1 мільйона гривень.
Серед вилученого і висушена, подрібнена та розфасована по пакетиках марихуана, і пагони нещодавно зрізаних рослин, а також насіння для майбутньої посівної. Підозрюваний зізнався, що вирощував канабіс самостійно, невелику частину на присадибній ділянці, а решту на закинутих городах. Реалізовував продукцію лише серед вузького кола знайомих.
Дану особу затримано в порядку 208 статті КПК України, оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Триває слідство.
Минулої доби від ковіду помер житель Тернопільщини. Загалом нових випадків коронавірусної хвороби в області цього тижня поменшало. За 2 листопада інфікувались лише 23 особи. Одужали ж втричі більше – 62 людини. За понеділок і вівторок зафіксували 28 і 22 нових випадки відповідно. Жителі області продовжують вакцинуватися. Вчора першою дозою щепилися 32 людини, а другою – 50. Холодна осінь наступила несподівано, як і прохолода у наших квартирах. Невдовзі буде розпочатий опалювальний сезон, але розраховувати на високу температуру не варто. Тож, як зігріти себе взимку, ми розпитали тернополян та експертів, чи зможемо ми захворіти при температурі плюс 16. Дивіться. Опалювальний сезон стартує, але високої температури у квартирах чекати не варто. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду заявив, що цієї зими мінімально допустиме значення температури в оселях буде 16 градусів тепла, а середнє – 18. Достатньо цього, чи ми ризикуємо захворіти?
Імунолог Ігор Господарський каже, прохолодна температура в квартирі в певній мірі позитивно впливає на здоров'я людини. Невеличкі коливання стимулюють імунну систему і опірність організму. Тож медик радить починати загартовувати свій організм, аби надалі було легше пережити прохолоду в квартирі.
З урахуванням того, що ми будемо мати довгу і потенційно дуже холодну через відключення тепла і електроенергії зиму, то краще подбати про це вже зараз.
Підходящий спосіб – контрастний душ. Моржування – надто радикальний варіант, хоч може вилікувати людей з певними хронічними хворобами. Але є певні правила – звикати до холоду поступово і дотримуватися принципу постійності. Імунолог каже, температура 16-18 градусів – це не критично, навіть навпаки, покращує сон, сприяє кращій роботі мозку та зменшує ризик серцево-судинних захворювань. А ще, оскільки восени та взимку ризик інфекцій росте, слід подбати про свою імунну систему.
Перебування на свіжому повітрі і дозовані фізичні навантаження, тобто прогулянки хоча б як мінімум на свіжому повітрі, та ж сама зарядка, ранкові контрастні душі чи холодні обливання, вживання не тільки фруктів, овочів, клітковини, тобто якоїсь вітамінізованої їжі, але чи не в першу чергу це кисломолочних продуктів.
Навіть попри невтішні новини щодо опалення, жителі Тернополя все одно не втрачають оптимізму. Деякі кажуть, їх зігріватиме любов та теплі сімейні обійми, а ще теплий одяг та ковдри.
Теплий одяг, тепле одіяло. Та будемо обійматися, <laughs> зігріватися. Любов гріє в квартирі вдома, <laughs> напевно. Не знаю, затишок домашній, чай теплий.
Більше вдягатися в тепліший одяг і під ковдрою теплою спати.
Люди гріються, так ми будемо грітися. Будемо купляти якісь електричні прибори, ще ж нагрівачі там.
Аби зігрітись у власній оселі, люди також планують користуватись не лише старими народними та перевіреними методами, а й лайфхаками.
Бутилки набирати гарячої води пластикові, ложить під ноги. Можна багато винайти, що. І тепло вдіватися, ходити.
За часів наших предків, бабусь розказували, що замість грілки, коли в тебе немає її, можна набрати в пластмасову пляшку гарячої води і, відповідно, зігрітися.
Шерстяні шкарпетки з овечої вовни, отакі, як продаються на ринку, мокрі. Їх треба вдіти, намочити, вдіти і 10 хвилин походити. Це прекрасні ліки від застуди в перший момент.
Тому не панікуйте через цифру 16 градусів. Так, вам може бути некомфортно, але поради медиків допоможуть призвичаїтися. А ще запасіться теплим одягом, ковдрами та гарячим чаєм.
Далі про допомогу жінкам. 30 областей України отримують спеціальні автівки для роботи мобільних гінекологічних бригад. Їх передали із фонду ООН. Медики зможуть виїжджати в автівках на виклики, щоб переселенки та жінки, які проживають у сільській місцевості, отримували необхідні послуги. Окрім машин, благодійники передадуть портативне обладнання, одноразові гінекологічні набори, медикаменти, швидкі тести на різні види захворювань. Грошову допомогу знову видає Червоний Хрест. Цього разу її отримують жителі Тернопільської громади, а саме родини, які виховують дітей із інвалідністю. Реєстрація проходитиме через тиждень, в четвер і в п'ятницю у Тернополі. Пізніше отримати таку допомогу зможуть і жителі всієї області.
Допомога від Червоного Хреста. Понад 2000 гривень зможуть отримати жителі Тернопільської громади, а саме родини, які виховують дітей із інвалідністю.
Якраз 10-11 листопада з 9 години ранку до 16 в Українському домі на бульварі Шевченка буде проводитися реєстрація.
У ці 2 дні люди мають прийти до Українського дому «Перемога» і надати пакет документів.
Якщо приходить тато, там, наприклад, то треба його документи, а якщо приходить мама, то мамині документи, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво дитини про народження, свідоцтво дитини про інвалідність і банківські реквізити, куди можна буде перерахувати кошти.
Згодом таку допомогу, а це 2200 гривень на одну дитину, видаватимуть сім'ям по всій області, додає Олександра Бригадир. Фінансує проект Швейцарський Червоний Хрест. Загалом із початку воєнного стану організація виділила на грошову допомогу області 17 мільйонів гривень. 7 із них вже витратили, зокрема на виплати певним категоріям переселенців у Тернополі та області. Цього разу 20% від загальної суми організація дозволила спрямувати на потребу місцевих жителів.
До інших тем Голгофа. Яким було життя патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, зокрема під час заслання. Завдяки неперевершеній грі акторів Тернопільського драмтеатру про це більше дізналися переселенці. Культурну акцію для них ініціював народний депутат України Володимир Гевко разом із своїми однопартійцями. Після перегляду вистави людям також роздавали пакунки та допомогу. Але найбільше їм припала до душі їжа духовна. Про це вони розповіли моїй колезі Яні Полухіній.
Бог все бачить.
На сцені Тернопільського обласного драматичного театру вистава «Голгофа». У залі цього разу вимушено переміщені люди, які наразі знайшли прихисток у Тернополі. «Містерія непокори» розповідає про життя патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Її втілили у життя, ґрунтуючись на матеріалах судових справ патріарха, його мемуарах, спогадах сучасників. Йосиф Сліпий 18 років був політв'язнем у радянських таборах. Глядачі шоковані фактами його життя, а від вистави – у захваті.
Я навіть зараз мешкаю в будинку, з якого в свій час людей відправили в Сибір. Тому для мене це вистава, це правдива історія. Я дуже восхищаюсь тим, що показали актори. Ми повинні це знати. На жаль, багато чого ми не знали.
Перегляд вистави «Голгофа» провели під патронатом народного депутата України, голови організації партії «Слуга народу» у Тернопільській області Володимира Гевка за підтримки благодійного фонду «За Луганщину» та Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка.
Ми дуже раді, що нам вдалося зібрати сьогодні тих людей, які вимушено покинули свої домівки в Луганській області, в Донецькій області. Багато з Харкова сьогодні було людей, і вони змогли подивитися цю шедевральну виставу, прем'єру про Йосифа Сліпого, про ту людину, яка заради своєї віри, заради своєї землі, заради України пішла на такі великі жертви і дала приклад багатьом поколінням.
Це був вечір єдності, вечір такого, вечір співчуття один до одного і разом з тим вечір, який предвкушає цю велику перемогу, яка буде найближчим часом.
І поки наші мужні воїни виборюють перемогу, потрібно підтримати і людей, які втікали від війни. Більшість із них їхали без речей, тому після перегляду вистави від партії «Слуга народу», представників бізнесу області і благодійних фондів «За Луганщину» і ВПО України люди отримали продуктові набори.
Дуже багато допомоги сьогодні будуть і набори з засобами особистої гігієни, сьогодні харчові набори, і канцтовари для дітей, і яблука на вулиці біля театру. Да. Шумно, я бачу, що шумно, але працюють колеги, волонтери, працюють заради наших людей.
Таку допомогу отримало близько 200 сімей. Та люди зізнаються, духовна їжа, яку отримали під час перегляду вистави «Голгофа», цінніша. Тому будуть надалі більше вивчати історії життя таких постатей, як Йосиф Сліпий.
Мій син – кіборг. Саме таку назву має книжка, написана мамою героя Івана Вітишина. Довгоочікувана, вистраждана, написана серцем і сльозами матері про сина. Відбулася презентація книги спогадів про живі події російсько-української війни, які дають відчути реальну картину умов перебування кіборгів в пеклі Донецького аеропорту. Про це більше розкаже Олеся Липчак.
Мій син – кіборг. Так пані Марія назвала книгу, у якій житиме пам'ять про найріднішу людину – її сина, а також про побратимів-чоловіків, які у 2015-му захищали Донецький аеропорт. У серпні 2014 року Іван Вітишин пішов воювати. Він обороняв міжнародний аеропорт Донецьк. Але російські терористичні угрупування підірвали будівлю, і чоловік опинився під завалами. Загинув Іван Вітишин внаслідок отриманих травм. Мати героя згадує сина зі сльозами на очах, пам'ятає його доброту та наполегливість. Каже, вирішила написати книгу спогадів про сина, бо він уві сні попросив про це рідну сестру.
І він, коли її снився, то він сказав, такий був його сон один: нехай мама багато про мене всім розказує, тоді їй стане легше. І я з того часу собі дала слово, що я буду розказувати, але сил мені не вистачало, бо кожна розповідь про сина забирає багато здоров'я.
Написання книги для матері далось важко. У перші роки після смерті Івана писати їй бракувало сил та здоров'я. Вона багато плакала.
Я дуже довго збиралася і ті матеріали збирала, але сіла за тиждень і написала. День і ніч писала, плакала, пила таблетки і писала, плакала і писала.
Іван Вітишин добровільно вступив до лав Збройних сил України. Говорив, хто як не я. Був добрим, мужнім, відповідальним та люблячим сином, братом і батьком для трьох донечок. Рідні впізнали Івана на фото, які оприлюднили російські бойовики. Він був серед загиблих у терміналі Донецького аеропорту. Відходячи у кращий світ, він тримав у руках іконку та фотографію дітей. В книзі є багато розповідей та історій з життя сина. Мати зібрала багато інформації від усіх, хто знав і хто був з ним. Оксана Бурега – вчителька доньки героя. Вона також знайшла свою історію в цій книзі.
Я книгу фактично тримаю вперше в руках, і для мене було відкриттям, що там є і моя розповідь в ній. Я про неї довідалася 2 дні тому. Книги писати завжди актуально, а книги про війну і в цей час писати обов'язково потрібно. Тому що, як ви чули на самій презентації, це були і ліки мами, тому що вона виконала свій обов'язок перед сином, перед пам'яттю про нього.
Презентація книги відбулася у одній з тернопільських бібліотек у рамках проєкту «Із болем в серці». Він створений, щоб поширювати історію про українських героїв.
Ми презентуємо в рамках цього проекту книги, де згадується про наших героїв, книги, які пишуть наші герої, тому що це живий пам'ятник, який ми маємо, живе слово з перших уст, яке ми маємо доносити наступним поколінням.
Їх називають богами війни. Це українські артилеристи, які нині вражають значну частину ворожих солдатів, техніки, авіації та інших важливих об'єктів. Сьогодні ці воїни відзначають професійне свято – День ракетних військ та артилерії. Всього у Збройних силах України 12 артилерійських та ракетних бригад, серед них і 44-та окрема артилерійська бригада, яка дислокується в Тернополі. Зараз її військовослужбовці мужньо борються з агресором на фронті. Дякуємо їм за це і вітаємо. І на завершення позитивна новина. Зібрали яблука, зробили сік і продали його. Таку ініціативу запустили у Кременці. За виручені гроші волонтери придбали 25 комплектів термобілизни для військових, адже соку вдалося зробити 880 літрів. Акція триває. Яблука закликають приносити до волонтерського центру «Джура», що на вулиці Шевченка, 75 у Кременці. На цьому я з вами прощаюсь. Також закликаю долучатися до благодійних ініціатив і як можете допомагати нашій армії на шляху до перемоги. Вдалого вечора!